Добрий день, друзі! Зараз у нас урок історії України. І проведу його вам я, Галина Степанівна. Усміхніться, тому що усмішка – це завжди запорука успіху. І виконаємо вправи сходи до храму. І сьогодні ми піднімемось до храму людських чеснот. Зараз будемо складати пальцями уявні сходинки і називати позитивні риси характеру людини. Складаємо доброта, чесність, щирість, милосердя, працелюбність, повага, сміливість. Дійшли до храму. Підніміть руки з'єднані, глибоко вдихніть, видихніть. Тож починаємо працювати. А тепер запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. А далі пограємо в гру. Гра називається «Визнач дату». Яке сьогодні число? Записали. А тепер порахуйте, яка дата буде через тиждень. До сьогоднішнього числа потрібно додати 7 днів і визначимо дату наступну. А тепер скажіть, будь ласка, яка дата буде через місяць? Якщо у нас сьогодні листопад, то через місяць буде який місяць? Грудень, так. А яка дата буде через 3 місяці? Додали до листопада грудень, січень, лютий і буде лютий місяць, так. А яка дата буде через рік? І повторимо, що ми знаємо з минулих уроків. Гра так чи ні. Я читатиму запитання, а вам потрібно поставити плюсик або мінус. Якщо так, ми ставимо плюс, якщо ні, ми ставимо мінус. Я вам трішечки допоможу. Слухайте. Князь Олег після перемоги прибив свого щита на воротах Константинополя. Так чи ні? Так. Князь Святослава вбили деревляни за жадібність. Так чи ні? Ні. Деревляни вбили за жадібність князя Ігоря. Київську Русь охрестив Ярослав Мудрий. Так чи ні? Ні. Київську Русь охрестив князь Володимир.
Князя Володимира називали Красне Сонечко. Так чи ні? Так. Княгиня Ольга визначила норму данини та місце її збору. Так чи ні? Так. Ярослав Мудрий збудував Софійський собор та Золоті ворота. Так чи ні? Так. Князь Володимир попереджав своїх ворогів словами «Іду на ви». Так чи ні? Ні, словами «Іду на ви» попереджав князь Ігор. Святослав – перший князь, який створив бібліотеку. Так чи ні? Ні. Першу бібліотеку створив Ярослав Мудрий. Київську Русь охрещено у 999 році. Так чи ні? Ні. Київську Русь охрестив Володимир Великий у 988 році. Тож сьогодні тема нашого уроку – суспільно-політичний устрій Київської держави 9-12 століття. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, хто керував слов'янською країною, хто допомагав у керівництві державою, на які частини, стани поділялося суспільство Київської держави в ті часи. Пригадайте назви племен, які входили до складу Київської держави. А зараз дізнаємося, що ж таке суспільний стан. Суспільний стан – це великі угрупування людей, котрі умовно об'єднані як своїми правами, так і економічним становищем. Тепер пригадайте, які племена слов'ян у IX столітті заселяли українські землі. Які племена жили на території України? На території України жили поляни, деревляни, сіверяни, волиняни, уличі, тиверці та білі хорвати. А після утворення держави племена, які жили на території всієї Київської Русі, підкорювалися київському князю. А це племена, які жили і вище – Дреговичі, Радимичі, В'ятичі, Кривичі, Словени. Ким же був правитель держави? Правителем держави був київський князь. Він збирав данину, організовував походи на ворогів, розглядав скарги, вирішував суперечки, карав винних. Усі землі, міста, села держави належали князю.
Збирати данину, карати непокірних, керувати державою йому допомагала дружина. Це військо князя, яка поділялася на старшу і молодшу. А от на ілюстрації ви бачите княгиня і князь київські. Хто ж належав до старшої дружини? До старшої дружини належали бояри. Вони були досвідченими воїнами, радниками князя. За вірну службу князь дарував їм землі, міста та села. Молодшою дружиною були прості воїни. Дружина була постійним військом князя. Весь час дружинники тренувалися у володінні зброєю. Вони вчилися стріляти з лука, якнайкраще володіти мечем, списом, сокирою. Керував молодшою дружиною воєвода. Дружина була невелика, і якщо ворог нападав на землі держави, жителі приєднувалися до дружини, створюючи тимчасове військо. Це військо називалося ополчення. Князь озброював ополчення, і вони ставали на захист своєї країни. Ще одним привілейованим суспільним станом було духовництво. Це священники та ченці монастирів. Із часом кількість монастирів збільшувалася. Їм для ведення господарства князь також дарував землі. Ченці не лише молились і працювали, але й допомагали бідним та нужденним. Хто це духовенство або духовництво? Це люди, які служать Богу. Священники провадили службу у церквах та монастирях. Ченець або чернець, із-за того, що вони одягали постійно чорний одяг, це люди, які присвятили своє життя служінню Богові. А тепер поговоримо про вільні стани, які сплачували у державу данину, але були вільними. Це купці. Купці – це люди, які займалися торгівлею. На той час вони дуже багато подорожували.
Купували і продавали товар не лише в межах держави, а й за її межами, тобто за кордоном. Ремісники – це жителі міст, які виготовляли різноманітні вироби і працювали з різними матеріалами, із деревом, чи з глиною, чи з металом, чи з шкірою. Це ремісники. Більшість населення держави становили селяни. Вони були вільні, але жили вони на князівських землях, у князівських селах. Зате вони сплачували данину князю. І селян таких називали смерди. Тобто вільні стани – це купці, ремісники та смерди. Крім вільних станів, були ще в Київській Русі невільники, такі як челядь, так називали всіх підневільних людей, полонені та куплені на невільницьких ринках. Їх використовували як прислугу. Крім вільних селян, були ще селяни, які потрапили в кабалу або в рабство через борги або за рішенням суду за тяжкі злочини. Таких селян називали холопи. Отже, невільники – це челядь і холопи. А зараз я пропоную вам виконати кросворд «Стани Київської держави 9-12 століть». Я читатиму запитання, а ви повинні відгадати, що ж це за стан. По горизонталі перший – це в нас правитель Київської Русі, князь. Друге по горизонталі – це мешканці монастирів, це ченці. Третє по горизонталі – це селяни, які потрапили в рабство. Хто це? Холопи, так. Четверте – військо князя. Як називалось військо князя? Дружина. П'яте – це жителі міст, які виготовляли різноманітні вироби. І це ремісники. Шосте по горизонталі. Людина, яка проводить богослужіння. Хто це? Священник. А тепер шосте по вертикалі на С починається. І як називали вільних селян?
Смерди. Радники князя, воїни, це бояри. Восьме. Невільники, яких використовували як прислугу. На ді закінчується, і це челядь. Дев'яте. Керівник молодшої дружини. Є в цьому слові літери О і А, і це воєвода. Десяте. Хто в Київській Русі займався торгівлею? Купці. От ми з вами і виконали кросворд. А тепер завдання для самостійної роботи. З підручника "Історія України для 7 класу" запишіть у зошити суспільні стани Київської держави.